Так, маємо новий квест. Нам треба проїхати туди і назад порядка 140 кілометрів. А запас ходу зараз ми глянемо, скільки в нас вийшов. 301. Ну, <laughs> шанси є, як то кажуть. Так, маємо 304 км запас ходу на 100%, зарядились до повного. Проїхати треба 100, 140 в одну сторону і повернутися назад. Ну, подивимося, що з цього вийде. Так, виїхали ми на автобан. Нам по навігатору ще 137 км їхати. Ну, буду ставити на круїзі 75 км. Ось буду мати таку витрату. За бортом 13 градусів, не холодно, ні жарко. Ну, подивимося. От у нас з моменту зарядки така сама історія. Ми приїхали 4 кілометри. Їдемо, будемо дивитися, що у нас з цього вийде. Ну, звісно, що якщо будемо бачити, що не вистачає нам заряду, будемо підзаряджатися. Зараз я в машині один, але мені треба забрати людину і повернутися назад з нею. Ось так. В добрий путь. Кондиціонер виключений. Я маю да, кондиціонер виключений. Включати його не планую. <laughs> Поїхали. Так, ну що, у нас потемніло, трошки похолодало. Проїхали половину дороги, половину шляху, 70 кілометрів, отака витрата. Ну і звісно, що їдемо дуже економно, бо нам ще треба повернутися назад, і я тут збагнув, що я забув <laughs> шнурок для зарядки, тобто мені підійде тепер тільки зарядка, тільки та, що має тип 2 зі шнурком. То це може бути проблема, тому я вирішив не сильно тут газувати. Ну от, дивіться, на 14% я проїхав 71 кілометр. Тобто, якщо і буду повертатися з такою швидкістю по цій самій дорозі, і маю надію, що рельєф не сильно зміниться, бо <laughs> буду їхати отам по зустрічній, то, в принципі, проїду з непоганими показниками, і завтра вранці машина мені повинна показати досить непогані результати по запасу хода після зарядки. Тобто це буде теж цікавий такий експеримент. Я давно такого не робив. Останній раз тоді, як ця машина приїхала з України сюди в ЄС.
Ну що, добрий путь. Так, продовжуємо наш тріп.
Στο τσέμπαλο και ορχήστρας. Μετά από το αφιέρωμα Αθήνα, δημιουργεί και στο δεύτερο μέρος
За бортом трошки підхолодало, 10 градусів. Проїхали ми 124 кілометри.
για να ξαναγυρίσει στο ορμητικό και γεμάτο πάθος φιναλέ του Πεντέκου Ασάι, το βασικό κλίμα που αργότερα
Витрата 11 кВт на соточку. І залишок 254. Тобто ми їдемо вдвічі економніше, ніж ми їздили раніше.
της Επανάστασης.
Ну, назад ми поїдемо трошки швидше.
Τον λόγο έχει αφήσει όπως το λέω, στο τσέμπαλο και τη διεύθυνση του τεχνικού όλων εποχής, κλασική πλέον εξοχηχογράφηση του 1908.
От. Ну, все должно бути окей. Така історія. Так, ну що, ми розвернулись. У нас вон вийшло 70%, 243 кілометри. Ось тільки ми проїхали, підзаряджатись не будемо. Зараз включимо обогрів.
А ти без обогріва їхав?
<laughs> І помчимо. Да, я їхав без обігріву. Так, ну що, от у нас залишок 14%. Я проїхав назад, проїхав 275 кілометрів. Дивіться, з моменту зарядки нічого не скидав. Ну, приблизно так виглядає наше повернення. 39 в залишку, 299 проїхали. От така історія. Їхав туди 140 км відстань зі швидкістю 75 на круїзі, без клімата, без підігріву, без нічого. А назад повертався вже зі швидкістю 110 на круїзі і з кліматом на 22. А десь останні 30 км вже їхав зі швидкістю 95 на круїзі і без клімата. Ну, в принципі, в машині було тепло, проблем немає. От така історія виходить з електромобілями. Хочу сказати, що в пункт призначення я приїхав з залишком 70%. Тобто, якби я повертався з тією самою швидкістю 75 км, то в мене б ще відсотків би 25 би 30 залишилось. Але я вже розумів, що мені потрібно їхати назад, і я міг їхати собі швидше. Я колись робив такий самий експеримент із Теслою. Коли я доїжджав із міста Харкова до міста Куп'янська, і в мене залишалося ще 300 км запас ходу. А назад я повертався з нулем, бо летів як в жопу вжарений. <laughs> Далі буде.